Всім привіт! Сьогодні я трошки знімаю в незвичних умовах і не на ту тему, на яку я вам обіцяла, тому що я пообіцяла, що моє наступне відео буде про військову службу в Данії для чоловіків і для жінок. Це те таке новшество, що вводиться тут, що тепер жінки будуть проходити військову службу. Але не так сталося, як гадалося, і я запишу це на наступний випуск, а сьогодні в мене екстраординарний випуск, тому що я хочу завершити тему нарешті. Оце Америка, Трамп, все те, що відбувається. Я вже два відео про це знімала і думала, що останнє буде вже останнім. Мені просто вже дуже хочеться закінчити цю тему про Трампа, Америку і це все. Тому сьогодні я вирішила вам розповісти, чому, на мою думку, і в мене є факти підтвердити свою думку, чому данці все-таки, бачу, так бояться за те, щоб розізлити Америку. І я, мабуть, неправильно сформулювала думку, я сказала данці, але треба казати не данці, а Данія як країна. Тому що, мені здається, звичайні данці не бояться. Зараз ви зрозумієте, якби, чому я буду вам зачитувати статті. От я сиджу тут з комп'ютером. Я думаю, що все-таки Америку боїться розізлити Данія як країна. І от сьогодні я зрозуміла, чому саме. Тому що мене мучило, я думаю, ну як так може бути? Чому? Оце от, от те, що я останнє відео знімала вам і розповіла, що почало вже в новинах, якби просочуватися така інформація почала, що так акуратно підводять е, якісь фінансисти там данські, офіційні, з офіційних джерел, що типу, ну не треба бойкотувати американські товари, да, там акуратно з цим, типу там ми залежимо там економікою від Америки, ну не треба так це явно все робити. Про ту групу фейсбучну вам говорила, що група, в якій на той момент, коли я знімала останнє відео, там було шістдесят п'ять тисяч людей в тій групі, бойкот американських товарів в Данії, а за тиждень вона виросла до вісімдесяти трьох тисяч. І от сьогодні я знову читала новини, думаю, ну знову стаття, коротше, знову на цю тему. І знову згадується ця група, і пишуть в новинах, що вже в тій групі вісімдесят три тисячі людей, і так якось акуратно знову, що не треба, не треба, оце американські там товари можливо бойкотувати. А що буде, давайте подумаємо, якщо вони почнуть бойкотувати данські товари, наприклад, медицинські. І в момент, коли я прочитала про оце, про медицинське, про те, що трошки вже почало в статті йтися про те, що переживають вони за те, що американці перестануть купувати ем, медикаменти данські, і тут я згадала Novo Nordisk, Оземпік. Novo Nordisk – це ж датська компанія, це ж вона в Америці, вона лідер продаж Оземпік, там зараз пів Америки сядь та Оземпіку і пів світу. Це ж величезні гроші. І тут до мене дійшло, так от де собака зарита, чого ми насправді боїмося. Я якось зовсім не подумала про те, що дійсно наскільки данська економіка залежить від Америки. І думаю, а ну-ка почитаю я, тому що так ніколи мене прям настільки не цікавило це питання. Мені стало цікаво подивитися, в яку країну експортують данці найбільше, яка по рахунку в цьому переліку Америка, де вона, скільки вони експортують і що. І я звернулася до старого доброго Гугла для того, щоб знайти статистику. І перша статистика, яку я знайшла, взагалі мені Google показав за дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, тобто це була вона в дві тисячі шістнадцятому опублікована, а дані за дві тисячі п'ятнадцятий рік. І от в цих даних, ви не плюйтеся, зараз я вам і нові дані прочитаю, просто тут цікавий факт, чому я почну з старих даних. Значить, у дві тисячі п'ятнадцятому році, я тут дивлюся, у мене стаття якраз, у дві тисячі п'ятнадцятому році США була третя по величині країна, куди експортувала Данія. І експорт, датський експорт в Америку або в США складав сто мільярдів крон у дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі п'ятнадцятому році найбільшими ринками, куди експортувала Данія, були Швеція і Німеччина. Німеччина перше місце, Швеція друге і Америка третє. І оце в Америку Данія експортувала на сто мільярдів крон. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році тридцять відсотків цього експорту в США складав морський транспорт з товарами. Ну, тобто ви чули, я думаю, про компанію Maersk. Це, по-моєму, найбільший перевізник в світі, або один з найбільших перевізників в світі цих контейнерів, або морських перевезень. Maersk – це датська компанія, і про Novo Nordisk ви теж чули. Так от, сьотранспорт або ці морські перевезення – це тридцять відсотків експорту в США в п'ятнадцятому році, а медицинські і фармацевтичні продукти двадцять п'ять відсотків. І ще інші речі також експортувалися в США. Це були турбіни, оці вітряні турбіни, це були слухові апарати, ензими і продукти харчування. І тоді було шістсот п'ятдесят датських виробництв або компаній, які мали відділення в США і на які працювало в сумі шістдесят п'ять тисяч людей. Ну, тобто, якщо подивитися от на дані дві тисячі п'ятнадцятого року, да, то вже виглядає так, що Америка, ну, насправді один з найбільших ринків, куди експортує Данія. А тепер вгадайте, в яку країну найбільше данці експортують сьогодні? Ну ладно, не сьогодні, а в дві тисячі двадцять третьому році, тому що я знайшла статистику, яка була опублікована в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в минулому році, а дані за двадцять третій рік. І сюрприз-сюрприз, найбільша країна експорту данських товарів і послуг – це США.
І в дві тисячі двадцять третьому році, значить, сумарно експорт данських товарів і послуг в Америку або в США склав двісті дев'яносто два мільярда данських крон. Тобто дві тисячі п'ятнадцятого року він фактично втричі виріс. І я вам зараз покажу цей графік, на який я дивлюся, де товари складають сто дев'яносто три мільярда, а послуги дев'яносто вісім. І там, де, значить, написано про послуги, то це мається на увазі, по-моєму, найбільше це якраз перевезення, тобто Мерск, це контейнери, оці перевезення товарів морем. Ну, а серед товарів експортних це якраз і є медикаменти. Зокрема, Novo Nordisk і їх Оземпік, і інша, там є ще інші ліки, які вони виробляють. І е, цікаво, що тепер, виходить, США є найбільшим ринком експорту Данії, а Німеччина, яка раніше була найбільшим ринком експорту для Данії, вона тепер на другому місці, і Швеція, відповідно, на третьому місці. А Велика Британія і Нідерланди – це четверте і п'яте місце займають. І тут все стало мені зрозуміло, що ось чому так переживає ем, Данія як країна, щоби не дати ніяких сигналів Америці, що типу вони бойкотують американські товари, тому що вони бояться втратити, і це логічно тепер, свій найбільший ринок експорту. Ну, двісті дев'яносто два мільярда датських крон, я думаю, що це величезні гроші. І я думаю, саме тому зараз отак от знову і знову вони в новинах акуратно підкреслюють, що типу не бойкотуйте американські товари, не робіть те і те, тому що вони е, насправді бояться втратити цей ринок. І тепер це, як то кажуть, make sense, тому що, чесно, я щось собі в голові уявляла, думаю, ну може Америка буде там п'яте місце, може шосте місце по експорту. Мені, правда, здавалося, що найбільший ринок експорту данських товарів і послуг мав би бути в Європі. От бачите, я жила собі в голові якимись застарілими даними. Я була майже впевнена, що це там, от кажу, чи якась Німеччина, там, чи Швеція, чи Норвегія сусідська. Але виявилось, що Данія таки залежить від Америки, і бачите, як тупо виходить, що з однієї сторони Америка претендує на Гренландію, данці злі, звичайні люди бойкотують товари, а Данія як країна, або експорт Данії як країни найбільше залежить від Америки.
Ось на цьому казочка закінчується. Сподіваюся, цієї казочки буде якийсь хороший кінець, але тепер та, все стало на свої місця в моїй голові, і тепер мені зрозуміло, чому іде такий фокус на те, щоб Америку не злити і щоб не спонукати людей, щоб держава не спонукала людей бойкотувати американські товари. Я сподіваюся, що це також і роз'яснило трошки для вас цю ситуацію. Сподіваюсь, що я до цієї теми більше не повернусь, і наступні відео вже будуть на якісь більш цікаві і радісні теми. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!